Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кварцовий годинник для чоловіків. Це стильний і практичний аксесуар, який не тільки допомагає відстежувати час, а й доповнює образ свого власника. Цей годинник має круглий корпус з нержавіючої сталі діаметром сорок п'ять міліметрів і товщиною дванадцять міліметрів, що робить його зручним і негромістким на руці. Кварцовий механізм точно визначає час, а стійке мінеральне скло захищає годинник від подряпин та пошкоджень. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий наручний годинник. Це не тільки функціональний аксесуар, а й стильний елемент гардеробу. Годинник виконаний з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність. Дизайн годинника поєднує в собі класичний стиль і сучасні тенденції. Він має циферблат з великими годинниковими індексами, що забезпечує чітке і ясне відображення часу. Ремінець виконаний з нержавіючої сталі. Годинник оснащений механізмом кварцового руху, який забезпечує точність показань часу. Крім того, він має функцію секундоміра, дати та будильника, що робить його ще більш зручним у використанні. Чоловічий наручний годинник ідеально підійде для ділових зустрічей, прогулянок і повсякденного носіння. Він чудово підкреслить ваш стиль та індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги спортивний годинник. Це функціональний та стильний аксесуар. Він має безліч функцій, включно з відображенням часу, дати, дня тижня, будильником, таймером, а також має вбудовану підсвітку. Годинник має круглий корпус з якісних матеріалів, який забезпечує міцність та довговічність. Завдяки регульованому ремінцю він легко підлаштовується під розмір зап'ястя, забезпечуючи максимальний комфорт під час використання. Спортивний годинник – це прекрасний вибір для любителів активного способу життя та занять спортом. Цей годинник також може використовуватися в повсякденному житті, оскільки він поєднує в собі функціональність та стильний дизайн. Це прекрасний подарунок для тих, хто цінує комфорт та функціональність у своїх аксесуарах. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий спортивний годинник. Це універсальний аксесуар для всіх видів фізичної активності. Він виконаний у сучасному дизайні з використанням високоякісних матеріалів, які гарантують міцність і довговічність виробу. Годинник оснащений яскравим світлодіодним дисплеєм, який дає змогу легко читати час у будь-яких умовах освітлення. Також унікальною особливістю даної моделі є вбудована сонячна батарея, яка дозволяє заряджати годинник від сонячного світла. Серед кількох варіантів кольорів ви можете підібрати той, що найбільше задовольняє ваш смак.
Дані чоловічі спортивні годинники можуть стати незамінним аксесуаром для активних людей. Пропонуємо до вашої уваги механічний чоловічий годинник. Це високоякісний аксесуар, який поєднує в собі надійність, функціональність та стильний дизайн. Годинник має корпус з нержавіючої сталі, який забезпечує міцність та захист від корозії. Оснащений надійним механізмом, годинник показує не тільки час, а й дату, а також має секундомір. Ремінець виготовлений із міцного матеріалу та має зручну застібку, що забезпечує надійну фіксацію на зап'ясті. Механічний чоловічий годинник – це чудовий вибір для тих, хто цінує якість, функціональність та стильний дизайн. Він стане надійним супутником у будь-яких умовах та додасть нотку стилю та елегантності в образ власника. Пропонуємо до вашої уваги класичний чоловічий годинник. Це елегантний та стильний аксесуар, який підходить для будь-якого повсякденного або ділового образу. Годинник оснащений високоякісним механізмом та надійною батареєю, що забезпечує надійність та стабільність роботи на тривалий час. Він має шкіряний ремінець, який забезпечує комфортну посадку на зап'ясті та міцність під час використання. Крім того, годинник має водонепроникні властивості, що дає змогу використовувати його під час дощу. Цей чоловічий годинник є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та стильний аксесуар для повсякденного використання. Він поєднує в собі функціональність, якість та стильний дизайн, що робить його привабливим варіантом для чоловіків. Пропонуємо до вашої уваги класичний чоловічий годинник. Це елегантний та стильний аксесуар, який підходить для будь-якого повсякденного або ділового образу. Годинник оснащений високоякісним механізмом та надійною батареєю, що забезпечує надійність та стабільність роботи на тривалий час. Він має металевий ремінець, який забезпечує комфортну посадку на зап'ясті та міцність під час використання. Крім того, годинник має водонепроникні властивості, що дає змогу використовувати його під час дощу. Цей чоловічий годинник є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та стильний аксесуар для повсякденного використання. Він поєднує в собі функціональність, якість та стильний дизайн, що робить його привабливим варіантом для чоловіків.
Пропонуємо до вашої уваги кварцовий наручний годинник. Це елегантний та стильний аксесуар, який підходить для будь-якого повсякденного або ділового образу. Годинник оснащений високоякісним механізмом та надійною батареєю, що забезпечує надійність та стабільність роботи на тривалий час. Він має металевий ремінець, який забезпечує комфортну посадку на зап'ясті та міцність під час використання. Крім того, годинник має водонепроникні властивості, що дає змогу використовувати його під час дощу. Цей чоловічий годинник є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та стильний аксесуар для повсякденного використання. Він поєднує в собі функціональність, якість та стильний дизайн, що робить його привабливим варіантом для чоловіків. Пропонуємо до вашої уваги годинник у спортивному стилі. Це універсальний повсякденний аксесуар. Він виконаний у сучасному дизайні з використанням високоякісних матеріалів, які гарантують міцність та довговічність виробу. Годинник оснащений надійним механізмом. Він виконаний у футуристичному стилі, який виділить вас серед оточуючих та надасть індивідуальності. Серед кількох варіантів кольорів ви зможете підібрати той, що найбільше задовольняє ваш смак. Даний спортивний годинник може стати незамінним аксесуаром для будь-якого чоловіка.